Плюси та мінуси живоплота з Кастеляна Gold та Gold Rider. Плюси Gold Rider — це зовнішність. Ну, така нарядна, такий дає салатовий приріст гарний. Запах у нього, аромат такий зустрічає, коли прийде дощик, такий просто божественний. Кастелян Голд в цьому, звісно, відстає. Тобто, якщо була можливість, я, напевно, його не садив би. Ще що, він доволі засухоустойчивий, цей купрессоципаріс. І ще, ну, я його посадив, в принципі, з цієї сторони, на східній стороні, для того, щоб тут більше сонця, щоб він витримував цю спеку нашу південну, бо ми знаходимося на півдні України, це місто Теплодар, Одеська область. Так що тут спеки вистачає.